З 15 по 16 квітня у Комсомольську проходили змагання на Кубок Полтавської області з дзюдо серед чоловіків і жінок та обласний чемпіонат із дзюдо серед юнаків та дівчат до 11 років 2006-2007 року народження. Серед спортсменів були представники Полтави, Кременчука, Лохвиці, Нових Санжар, Великих Сорочинців та Комсомольська. Наше місто представляли спортсмени одразу трьох шкіл дзюдо. Йдеться про відділення дзюдо ОДЮСШ «Олімпійські надії», ДЮСШ номер 1 та Центру дитячого розвитку «Елефант». Спортсмени Комсомольська гідно проявили себе у боротьбі з суперниками. Кожен борець провів по 4 зустрічі. За результатами змагань комсомольчани вибороли одразу 25 нагород – 11 золотих, 8 срібних та 6 бронзових медалей. Успішно виступили вихованці Комсомольської ДЮСШ номер 1 у змаганнях на Кубок Полтавської області. У ваговій категорії 73 кг золото здобув Антон Чигирик. Бронзу у цій же категорії виборов Вадим Калюжний. У категорії 81 кг золото дісталося Юрію Кузнєцову. У категорії 55 кг срібло отримав Володимир Куценко. У категорії 100 кг переміг Володимир Кобиляцький. Серед юнаків та дівчат 2006-2007 року народження золото здобув Владислав Короткий. Срібло отримали Кирило Артем'єв та В'ячеслав Нікіфоров. Бронзу у своїх вагових категоріях вибороли Єгор Литвинчук, Микита Макаренко та Валерія Яновська. А також у категорії 44 кг срібло отримала Майя Король. Вихованець ОДЮСШ «Олімпійські надії» Іван Дзябенко посів друге місце, поступившись у фіналі більш досвідченому борцю з Полтави, майстру спорту Дмитрові Пилипенку. За результатами змагань чемпіонату Полтавської області серед юнаків та дівчат 2006-2007 року народження вихованці ОДЮСШ «Олімпійські надії» посіли наступні призові місця у своїх вагових категоріях. Золото здобули Ємченко Тимур, Артем Колотов та Ярослава Мельченко. Срібло вибороли Артем Букша, Ганна Михайліченко і Поліна Візерська. Бронзу завоював Олександр Михно. Ті хлопці, які опинилися за крок до п'єдесталу, також були відзначені. Це брати Кирило і Павло Довгалі, Кирило Білаш, Павло Некрасов, Микита Печоркін та Ганна Чічко. Чемпіонське звання серед дівчат отримала вихованка Центру дитячого розвитку «Елефант» Аня Кушніренко. А серед юнаків золото здобув Богдан Пилипенко, беззаперечно вигравши 5 чистих перемог. Треті місця у своїх вагових категоріях посіли Сергій Мохтан та Артем Гнидюк.
П'ятий вихованець Центру дитячого розвитку «Елефант» Микита Голубов, попередньо впевнено здобувши дві перемоги в поєдинку з більш підготовленим до цих змагань товаришем по команді Богданом Пилипенком, змушений був поступитися. У боротьбі за третє місце Микита Голубов також, на жаль, не зміг подолати свого суперника, що змусило його залишитися на четвертій сходинці. Тренери усіх трьох шкіл дзюдо міста Комсомольська повідомили, що задоволені результатами виступів своїх вихованців.